Сьогодні в нас солянка, але без оливок. Є в нас зварений бульйончик курячий. М'ясо я вийму, почищу і поріжу. А тим часом на сковорідці треба обсмажити цибульку. І як тільки вона починає м'якшати, додаємо солоний огірочок, нарізаний полосками. А потім будь-які копченості, які маєте. У мене ковбаска і м'ясо, порізані кубиком. Трішки обсмаживши, додаємо томатну пасту або, так як в моєму випадку, томатний соус. Не солим, не перчим. І так хвилиночок 10 тушкуємо на сковорідці. На цьому етапі, хто любить, може додати оливки чи маслини. Тепер всю цю засмажку виливаємо в гарячий бульйон. Гарненько перемішуємо, даємо закипіти і сюди ж поміщаємо м'ясо, яке варилося в цьому бульйоні, порізане також кубиком. На маленькому вогні даємо покипіти хвилиночок 10 і в кінці додаємо багато зелені. Можна додати трішки часнику. І все, готово! Наша смачна солянка на столі. Подаємо зі скибочкою лимона та ложкою сметани. Розмішуємо все це і смакуємо. Смачного і вам!